Наступне рішення підготувало по компанії ТОВ компанія «Кремвторсировина». Податок на доходи фізичних осіб сплачено в міський бюджет двісті сорок чотири тисячі в цьому році, цільові фонди двадцять тисяч двісті вісімдесят три гривні. Владимир Михайлович, ваш любимий. Що робимо? Ну, вже вони плитку положили, це ж ми їх змушували. Тобто тепер питання, як заїжджає їхня вантажна машина до нього від школи десять.
Ну, ми ж е, спілкувалися з приводу того, що ми поміняємо місце е, сміттєвий майданчик.
Іван Володимирович, що ми по контейнерам вирішили, там, де от в уголочку сміття?
Віктор Олексійович, е, ми знайшли потенційне місце для перенесення цього майданчику або розформування цього, створення нового майданчику. Але ви знаєте, що нам е, необхідно винести до початку року, а мо- можливо зараз оголосити процедуру придбати той сміттєвоз, який буде мати змогу.
Ну, так підприємство ж комунальне. Дивіться, е, Волощенка немає, да, Вікторія є.
Так.
Вікторія Володимирівна, ззаді отмостку зробити йому обов'язково, тому що він, по-перше, сам трошки підгниває, і воно якось каряво дивиться. Плитка в суб'єкта господарювання всього є, я впевнений.
Мгм.
Е, пофарбувати його, ну, нормально, щоб воно там страхіттям таким біля школи десятої не стояло.
Страхіття, просто страхіття.
Зрозуміло.
Що?
Страхіття, просто страхіття.
Страхіття жахливе. Те, що всередині там відбувається, то вже я, ну, опускаю. У мене є ролики там років за десять, я там кожен рік заходжу.
Через десять хвилин сесія.
Підете на сесію зараз. Е... Приведіть до ладу його, добре? Все, Іван Володимирович, а ви по контейнерній площадці
Добре.
Есть.
пишіть уже сміттєвоз, об'являйте тендер. Ми хочемо так для громади і для журналістів зробити тут підземні контейнери для того, щоб унеможливити, по-перше, витягування з них і здачу прямо в кіоск. Ну, це така конвейер, там такий, конвейерного типу біля смітника. Ну і по-друге, щоб чистіше було і безпечніше для громадян з точки зору і санепідем ситуації, і взагалі. І трошки кронування дерев зробити, щоб сміттєвоз мог туди заїхати. І стовп стоїть, Іван Володимирович, подивіться, він без ліхтарів. Якщо можна, протягти повністю від реконструйованої частини вулиці Небесної Сотні, в двір там іде лінія кабельна, підключення одного з кіосків, який там стоїть. От на ці е, стовпи поставити ліхтарі, просто освітити цей внутрішньодворовий проїзд. Все, прошу, хто за? Дякую одноголосно.